Ну, тепер чути.
Що? Мир Божий вам, брати і сестри. Я радий, що я сьогодні з вами тут, на цьому місці, що ми залишили всякі свої турботи, всякі своє людське, те, що повсякденність наша, і прийшли послужити Господу Богу. Він нас визволив від гріха, Він дав друге життя, другі думки, друге серце. За це йому хвала і подяка. Що ми зараз тут, що ми служимо Йому, що Він нас оправдав, що Він нас полюбив тою великою любов'ю. І так сидячи там в залі, і сказали, що пісню якусь заспівати. І я нагадав, що у нас в Кіцманській церкві пресвітер наш любить пісню, ну так постійно на початку ми можемо співати її. Це «Люблю, Господь, твій дім», 179. І це дійсно та пісня, яку я співаю, мені приємна. Я люблю, Господь, твій дім, бо там Христа любов. Дійсно, тут пробуває Христова любов. За церкву я молю, за всіх її дітей. Люблю я церкву із людей, улюблену твою. Я радий би, брати, до віку бути в ній. Я думав, що ці слова і згадав своє покаяння і свій цей, здається, не багато, цей короткий такий шлях, 8 років, як я покаявся в своїх вчинках, в своїх гріхах перед нашим Господом. І я до цього часу я не знав таке, не розумів таке поняття, щоб я йшов десь, як кажуть, у світі до церкви. Я не знав, що таке Христос, як Він любить, як Він прощає. Я не знав, хто такий Бог. Я знав, але далекий був. Я міг прийти до церкви лише десь як хрестини колись робили, чи Великдень, і то міг бути десь там на вулиці, і навіть не заходити всередину, не послухати навіть Слово Боже. Це була церемонія, це була просто, не знаю, як називається там правильно. Це просто було, як воно називається?
Традиції.
Традиції, просто традиції людські. І слава Богу, що Господь показав кращий путь, той кращий, ліпший, котрий веде до спасіння, котрий Не веде мене, щоб я тримав традиції, а веде мене до того, щоб я учився сам любити, учив других любити і показував, який добрий Господь і люблячий. І так само ми сьогодні за це поговоримо і в цій проповіді, яка є. Бо називається проповідь «Ісус то Господь». Зачитає нам послання святого апостола Павла до Филип'ян з другого розділу перший, другий вірш. Послання апостола Павла до Филип'ян з другого розділу перший, другий вірш. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка утіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Ми всі прекрасно розуміємо, що наш Ісус Христос – то наш Господь, Бог, який дійсно прийшов на цю землю. Він постраждав за кожного за нас. Він те зробив, що жодна людина з нас не могла би це зробити. Навіть, може, і за кращого друга чи товариша. Тому що ми всі у тілі, і тіло наше борониться. Воно не хоче помирати ні за себе, ні за когось. Але Христос залишив всю славу, вдівся в людське тіло і прийшов в цей світ, щоб послужити нам і визволити нас кожного від гріха, відкрити нам очі на той кращий шлях, на той кращий путь, який є в ньому. І я думаю, що хто скуштував Христа, хто попробував його шлях, хто пробуває в нім, а Христос у нім, той дійсно відчув то краще, то ліпше, то, що не міг дати світ, бо світ може дати лише короткочасну втіху. Це пиятика, це всякі гуляння, це всякі наркотики. Це все короткочасне. То, що, здається, задоволення отримали, але воно 5-10 хвилин, годину, 2-3, воно закінчується. А в Христі є дійсно то краще, то ліпше, котре не закінчується, котре продовжується буде це життя цілу вічність. І Він покаже дійсно кожному з нас то омріяне небо, І невже не варто нам тут, на цій землі, хоча б чимось пожертвувати, пострадати за Христа, віддати навіть свої молоді роки, та які молоді, молоді брати, сестри, я дякую, що і такі є, тому що цей світ людей молодих зводить інтернетом, телевізорами, телефонами, чим завгодно, але він зводить. Ми навіть сьогодні їхали сюди і говорили у машині, що навіть такий час настав, що ми навіть вириваємо ту півгодини, годинку у день, щоб навіть почитати Біблію. Так цей світ нас затягнув, що ми, хоча віруючі люди, але сатана робить нам всякі такі підкладки, такі робить, кидає в розум такі думки, щоб Біблія була на другому, на третьому, на п'ятому місці, на десятому, лише не на першому. І так само і я рано встаю і кажу, що я не знаю, чи ти вечором зможеш почитати Біблію. Читай її зранку, поки ще ти зможеш, бо вечором скажеш, що я вже наробився, натрудився, і то буде даремно читання. І хвала Господу, що ми боремося, що Бог дає сили боротися з сатаною, і нам треба його перемагати у всьому, у всьому, бо тому що Господь Бог сильніший, могутніший, який дає кожному з нас сили його перебороти. Ми самі нічого не зможемо своїми силами, Він дає сили. Тому, каже, доповніть радість мою, щоб думали ви одне і те. Благає апостол Павло, щоб у нас так само і думки були однакові. Як приємно бути у тій церкві, де немає поділення, де немає братів і сестер, і нема спільності, де діляться на групки ті кращі, ті ліпші, ті співучі, ті не співучі, ті віршові, ті не віршові. Хвала Господу, що нема цього, бо є таке може бути. І багато чого може війти у світського у церкву. Це саме страшно, коли щось допускається таке, бо Господи, це саме більше неугодно, щоб щось виходило світське. Щоб ми, каже, мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Щоб ми мали ту любов, яку дав нам Христос.
Христос нас навчив любити. Не цей світ навчив, цей світ любов мінлива. Вона зранку любить, в обід кляне, на вечір може знову любити або ще дужче проклинати. А Христова любов – це є дійсно та любов, котра оживляє, котра дає натхнення жити далі, любити, учити других любити, показувати, як любов може змінювати людину, як любов може показувати ту кращу путь. Я дякую Господу, що і Він нам показав цю кращу путь і показав, як Він любить нас. Це дійсно мати таку треба любов, щоб піти за грішника, віддати своє життя. Ми, люди, можемо пройти і переступити тих людей, котрі упали десь від п'ятики чи від чогось там ще щось такого. І можемо ще бридко на неї подивитися і переступити, піти далі. Ісус же Христос вчить нас, бо Він сам таке робив, Він нікого не переступав. Він дійсно показував, як давати ту руку помочі, як показувати ту кращу путь. І нам багато треба вчитися у нього, тої любові. І каже, щоб ми мали одну згоду, один розум. Навіть таке, щоб ми мали дійсно ту згоду у церкві, щоб ми були одним тілом, щоб не робила ліва сторона, ліва рука одне, а права друге, а голова третє. Бо розпадеться то тіло і не буде ніякої синхронізації. А тіло, це наша церква, це тіло Христове, і воно повинно бути чисте, досконале в любові. Не робіть нічого підступом або чванливості, але у покорі майте один одного за більшого від себе. Не будьмо, як в світі. Бо у світі не знаєш, чи людина говорить до тебе у правді, чи вона думає, говорить до тебе, посміхається, але в серці думає, я з'їв би тебе, чи не знаю, що би з тобою зробив. Я дякую Господу, що Господь це від нас забрав, ці поняття підступ, ці поняття сварки. Я так, слава Богу, відвик від цих сварок, що я Чую десь колись по сусідстві, десь там хтось, може, десь щось там крик, десь там якийсь є, то мені просто дощу противно стає, волос дивно стає, за того, що хочеться дійсно тої, щоб була любов. Але не може бути у світі любов без Христа. Не може бути у світі терпіння, прощення один одному, а у світі є лише як з одного одного згризти і зробити, ти мені зробив одно зле, я тобі зроблю ще 10. І це є світ. Але хвала Господу і Духу Святому, який у нас пробуває, який так само у нас навчає на цім світі, докоряє нам, якщо ми десь помиляємося, показує кращий путь, учить любити нас тут, на цій землі, прощати. Тому що ми дійсно недаремно Дух Святий залишився на цій землі з нами, тому що ми самі не можемо йти і не можемо бачити того, що бачить Дух Святий. Нам здається деколи, що ми не згрішили. Ми щось зробили і не згрішили, але Дух Святий може докорити тобі і через 10 днів, і через тиждень, і через місяць, що ти помилився. І ти деколи задумуєшся, і дійсно це був гріх. Ми саме собі могли заспокоїти себе, що то не гріх, але він докорить і скаже: покайся. І хвала Господу, що ми це визнаємо і каємося. Не залишаємо того назад опять ззаді, нехай там валяється десь той гріх. Їх чекає багато буде. Жодного гріха не повинно у нас залишатися на потом. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Не знаю, це дійсно такі слова Божі, що нехай кожен дбає не про своє. В людині це таке незрозуміле. Як це можна дбати не в першу чергу про своє думається, а потім про чуже, так у людей. А Господь вчить наоборот. Думай, як допомогти тій людині, котра потребує тебе. Допомогти, хто впав духом. Не дивитися і сміятися з того брата чи сестри, котра потребує доброго слова, любові.
підійти і підтримати, показати йому, що і це минеться, тому що Господь не дає нам надміру ті випробування чи щось таке, що ми не можемо пройти. Він дає все в міру нам. І я думаю, що кожен з нас проходив якісь випробування. Кожен з нас проходив те, що нам здавалося, що це не буде кінця. І в мене було, неодноразово було. Але я ніколи не падав духом. Я постійно казав: Господи, я знаю, що Ти зі мною, я знаю, що Ти мене витягнеш із цього, я знаю, що це все пройде. Ти зі мною, і я покладаю все вкладаю в Твої руки. І Він це давав, і Він це робив, і по сьогодні Він це робить, і по сьогодні Він зі мною, і Він дає сили у всьому. Говорив з одним чоловіком, і він каже, там сусід той щось недобрий, а той сусід мене щось нарікає, а той далекий зять щось не такий. І кожен в своєму життю бачить у комусь щось погане. А я кажу, от повір мені, що я не маю ні злого, ні сусіда, ні брата, ні свата, ні далекого, ні чужого. На кого я би нарікав, щоб він щось погане або злий, або чому ти бачиш лише у комусь щось погане, а в собі не бачиш? Чому ти лише думаєш, що всі тобі захотіли лише на зле, а ти один добриниця? Не шукай у комусь, перший раз шукай у собі то, що ти робиш, що недоброго. А потім думай, чому тобі таке роблять, чому тобі таке роблять, що тобі недобре стає. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Це <clears throat> дійсно, якщо будемо мати ті самі думки у Христі Ісусі, то ми будемо і те робити, що Христос робив за тих недовгих 3,5 років, що Він проповідував нам Слово Боже. Він показав нам ту путь. Він показав, чим недосконалий навіть закон. І де було написано око за око, зуб за зуб. А він казав, що любіть ближнього, любіть ближнього, любіть <clears throat> і ворогів своїх. Дійсно, це він зробив те, що Що треба було покращити ту людину, щоб зробити її тою миролюбною людиною, не войовничою, як світ, а милосердною, прощаючою. Це наш Христос. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захист бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Людина так само хоче бути перед кимось вищою, перед кимось старшою. Але ми бачимо, що Господь, який показує нам приклад, що каже, він був в подобі, не вважав за захист бути Богові рівним навіть, не вище від Бога навіть, а навіть рівним. І так само вчить і нас, щоб ми були, ніхто з нас не возносився, ні перед братом, ні перед сестрою, ні навіть вдома, в домівці своїй. Але бути покореним, як Христос упокорився. Але каже, Він умолив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подобою людини. Він прийшов у цей світ, дійсно прийнявши людське тіло, яке гріховне, яке сатана так само підходив до нього і так само випробовував його як людину, як через людину, щоб він чогось зрікся, відказався від Господа і тому подобне, і хотів його чимось звести, але він не звівся, тому що його розум не сатани розум. І він дійсно показав, що він Господь Бог. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерти Христової. Він дійсно упокорив себе, навіть коли його бичували, навіть коли він йшов на той Голгофський хрест, він <clears throat> не сказав ні слова. Я думаю, що кожен з нас був би говорив навіть на суді, він не сказав нічого у своє оправдання. І я думаю, що кожен з нас боровся би за своє тіло до кінця. Казав, що я не винен, дайте мені менше, дайте мені щоб я не загинув, дайте мені ліпше тюрми. Але він знав, що має бути все те, що написано, має бути виконано. І він узяв той хрест, це наші гріхи були. І він ніс на той Голгофський хрест, де за наші гріхи був прибитий на тім хресті. Він, бачачи навіть Христа, як його опльовували, як на нього наговорювали, як це було тяжко дивитися. Він прийшов в цей світ, щоб спасти кожного, і дивлячись, що вони вчора кричали тобі «Осанна», вчора казали, що я тебе люблю, а сьогодні кричали всі «Розпни». Як тяжко дивитися на цей народ і як його можна прощати. Людина, я думаю, що жодна не простила цей народ, а вогнем би спалила. А він простив, він дав прощення всім. Кажуть багато, що як можуть всі гріхи проститися? А він сказав, що не те, що проститься, а ще й повік вам їх не згадаю. Це наш такий люблячий і милосердний Господь, котрий дійсно, як людина не вміє, не робить так, як людина, що може через рік, через два згадати, а він ніколи це не згадає. Тому то Бог підвищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних. Ісус виконав свою місію. Він зробив все те, що заповів йому Батько Небесний. І Господь дійсно підвищив його і дав йому саме найвище ім'я, яке може бути. І каже, перед Ісусовим ім'ям клониться кожне коліно небесних, земних і підземних. Здається, в цім світі ті, котрі мають мільйони, котрі мають півсвіту замало, їм здається, що вони вже все мають. Але все це залишать і стануть на Божий суд. І з чим вони прийдуть своїми мільйонами, чи своїм тим, що казали, що я давав на церкви, я давав на будівництво, але це все було лише для того, щоб його ім'я поширилося і щоб за нього голосували. Це все для його вигоди було, для того, щоб у цім світі він мав славу. І він свою одержав у цім світі цю славу. Але перед Христом ми всі рівні. Перед Христом ми всі станемо ні богачами, ні бідними, ми всі станемо одинаковими. І кожен з нас запитає, Що ти за своє життя зробив? З чим ти прийшов? Чи ти був милосердний, чи ти був люблячий, чи ти виконав мою волю, покаявся, охрестився? Чи ти допоміг брату, сестру в тяжку хвилину, чи ти проявив милосердя до когось і багато чого такого запитає, і чи ми зможемо щось відповісти? Чи ми будемо, коли він прийде, чи ми будемо бігти йому назустріч, чи ми будемо ховатися за якусь будівлю, щоб він нас не побачив. А це рано чи пізно станеться. Ми бачимо, як ми старіємо на очах. Ми бачимо, як життя пробігає, як мимо мить. І це назад не вернеться. І з чим прийдемо? Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі. <clears throat> Робімо все без нарікання та сумніву в ім'я Ісуса Христа. Робімо, якщо дають нам якусь працю, то не цураємося її. Робімо її бездоганно. Хто співає, хто вірші розказує, хто підмітає, хто миє, хто робить якусь малу роботу, малу чи велику, чи пресвітерство, чи дияконство, чи яке-небудь служіння. За все йому дякуємо і без ніякого нарікання це робимо. І каже, щоб ми були всі бездоганні і щирі, невинні діти Божі серед цього лукавого і розпусного народу. Бо ми є світло у цім світі. І ми знаємо прекрасно всі, що якщо ми десь щось не так скажемо, не так десь помилимося таким словом, то нам відразу дорікають за нього. Себе ж вони не бачать ніхто, що вони роблять, що вони грішуть щосекунди, але бачать нас. Тому будьмо дійсно тим світлом у світі, тому що ми діти Божі, названі діти Божі, і ми є діти Божі. Хвала Господу, що Він нас усиновив, що Він дав нам всім друге життя, другі думки, друге серце. Все йому хвала і подяка. Амінь. Давайте станемо на коліна, помолимося нашому живому Богу.